Е, Ремонт форсунок на Д Т З двадцять чотири. В чому основна проблема була? При попередньому ремонті продали неправильні шайби, поставили з М Т З. Вони такі йдуть з пластиком ось. Ніколи їх не ставте, бо потім їх вони як потрапляють в, в посадкове своє місце, зажимаються, їх не можна нічим видовбати. Довбались десь, мабуть, години дві і придумали ось таку приспособу для того, щоб її можна було якось витягти. Ось така фаска, ось упор і зроблено як зворотній молоток. Сюди надягається зворотній молоток і таким чином вибили ці шайби. Ніколи нікому не рекомендую ставити такі шайби ці з пластиком. Помимо того, що вони там застряють, і ще вони товстіші майже на міліметр, і тоді йде розпилення не таке, як треба, не в тому місці, і трактор дуже димить. Так що робіть висновки, ніколи, ніколи не ставте такі. А от така приспособа дуже врятувала нам. За десять хвилин зробили її і видовбали, а до того дві години з ним мучилися і нічого не зробили.